Стояти з протягнутою рукою – це найбільш хибна стратегія. Ми маємо стати привабливими, ми маємо створити умови, щоб до нас приходили і просилися. А вони хочуть сюди, тому що в нас є все те, чого в них вже немає. І вони досягли в більшості випадків свого максимуму виробництва на своїх землях і знають, як зробити так, щоб виробляти більше продукції в Україні. В них не вистачає зараз, наприклад, в Європі енергоносіїв і їхні мережі перевантажені, а ми могли би дати їм те, що в нас можливо розвивати. І вони не йдуть сюди не тому, що нема грошей, не тому, що нема страхування. Все це вже є. І навіть американці створили відповідний механізм покриття ризиків, не тільки пов'язаних з війною, але й політичних ризиків, і не тільки для американських компаній, а для європейських і для українських. Але вони не можуть використати цей механізм, бо, по-перше, у нас немає проєктів. А коли ми стверджуємо, що ми будемо будувати чотири нових ядерних реактори за російською технологією, тому що ми так вирішили. І що нам дадуть на це гроші, не підтверджуючи це жодним чином, ну то вони на нас дивляться не просто як на схиблених, а як на чудіків, які не можуть зрозуміти, що треба по-іншому вести себе і по-іншому планувати своє майбутнє. Що це мають бути не чотири великих ядерні реактори, які будуть завжди і цілями, і взагалі будуть наражатися на небезпеку з огляду на багато чинників, і будуватися не два, не три роки, як ми скажемо, а до десяти. А що нам потрібна мала генерація, яка буде всюди, яка не буде цілями ані ракет, ані шахедів, і що це і створить нашу стійкість. І що тільки якщо ми будемо говорити з ними адекватною мовою і давати їм можливість сюди прийти зі своїми грошима і заробляти разом з нами, створювати тут робочі місця і впроваджувати тут нові технології, тільки тоді вони прийдуть сюди. І це не питання війни. Ізраїль у війні знаходиться все своє існування. Подивіться на розвиток бізнесу в Ізраїлі.